Я старша сестра медична Житомирського закладу дошкільної освіти номер двадцять п'ять. Сьогодні я хотіла вам розказати, як ми облаштували медичний куточок в укритті. Перш за все, хочу зазначити, що наше укриття облаштоване вентиляційною системою, має холодну та гарячу воду. Вчасно поповнюються засоби особистої гігієни. Для зазна- знезараження повітря ми придбали бактерицидні рециркулятори. Головною перевагою є те, що він працює безперервно в присутності людей. Також обладнали санвузлами для дорослих та дітей. Для тимчасової ізоляції хворої дитини ми облаштували ось такий медичний куточок, де є ліжечко, столик, стільчик, іграшки, які можна помити та продезінфікувати. Гігрометр для контролю температури та вологості повітря в укритті, питною водою, одноразовими стаканчиками та засобами гігієни, ємкостями для знезараження. Також є тут ноші, шини, мішок амбу, тонометр та е, термометр безконтактний. Всі деззасоби та лікарські засоби у нас зберігаються в шафі під ключ. Також хотіла би вам показати, яку ми ведемо документацію в укри- в медичному куточку. Це журнал реєстрації температури та вологості повітря в укритті, журнал реєстрації мікротравм та надання медичної допомоги в укритті, журнал реєстрації прибирання та провітрювання в укритті. Я маю надію, що мої поради будуть вам у нагоді.